Щоб були веселі ви багаті, ой, пошли ж вам Боже світла й злата, щоб були
Христос рождається! Щиро всіх вітаємо на нашій Старосамбірській площі. Сьогодні в нас дуже велолюдно і дуже яскраво, тому що на нашій площі сьогодні демонструють свої вміння наші учасники вертепних дійств Старосамбірської громади. Оплески для вас усіх! Дякуючи Богу, дякуючи Збройним силам України, ми з вами всі маємо можливість зустрітися, зустріти Різдво, зустріти щедрий вечір і зустрітися зараз на огляді наших вертепів. І я хочу, щоб ви зараз своїми оплесками подякували найкращій армії світу, це Збройним силам України. За наше майбутнє, за нашу молодь, за нашу Україну, на превеликий жаль, віддали життя наші хлопці, українці. Давайте зараз всі в думках, в своїх серцях, в своїх молитвах згадаємо всіх тих, хто загинули за нашу країну.
Слава нашим героям! Слава Україні! Старий Самбір далі продовжує колядувати, віншувати і допомагати нашому війську. А сьогодні ми переходимо до ще одної важливої різдвяної традиції – це огляд вертепів у нашій Старосамбірській громаді. Раді вітати вас, дорогі учасники вертепних дійств, де кожен з вас сьогодні зможе запрезентувати свій вертеп, а разом з тим завіншувати та заколядувати. Бо саме живі традиції – це те, що потрібно для справжнього духу Різдва. Опісля огляду всіх колективів ми разом пройдемося вертепною ходою вулицями нашого міста та заколядуємо спільну коляду. Нехай ворог знає, що нас не зламає. Отож, я запрошую перший вертеп.